Всім привіт! З вами знову я, Юлія Миронова, і сьогодні я вам розповім про хворобу, яка може пошкоджувати близько триста шістдесят видів рослин та завдавати величезної шкоди як в плані зменшення урожайності, так і погіршення якісних показників. Дана хвороба має назву біла гниль. Наразі у мене в руках ви можете побачити рослину соняшника та сої, які уражені даною хворобою. Характерними симптомами цієї хвороби є утворення некрозів, на яких згодом формується білий ватоподібний міцелій збудника хвороби. Завдяки цьому міцелію хвороба отримала назву біла гниль. В подальшому на білому міцелії ми можемо помітити формування чорних склероцій фітопатогена, завдяки чому цю хворобу також називають склеротинією.